Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім про порушення сну і, зокрема, нічні кошмари як наслідок потужного стресу і психологічних травм. Як завжди, я почну з пояснення проблеми. Адже якщо ми не розуміємо або недостатньо добре розуміємо те, що з нами відбувається, ми не в змозі контролювати ситуацію. Тоді почуття страху, тривоги і безпорадності візьмуть гору над нами. Також я дам вам кілька порад із подолання проблем зі сном, або, як мінімум, послаблення їх негативного впливу. Універсальних порад немає. Люди, які перебувають за межами зони бойових дій, мають більше можливостей. Проте я сподіваюся, що кожен знайде щось корисне для себе. Навіть невеликі зміни можуть мати великий вплив у довгостроковій перспективі. Проблеми зі сном є досить поширеною проблемою у всьому світі. Більшість людей, які пережили стресові або травматичні події, мають проблеми зі сном. Ми маємо природну схильність відчувати себе вразливими в темряві. Частково це має еволюційне пояснення. Наші далекі предки жили на природі, а темрява становила реальну загрозу життю. Люди, які страждають від посттравматичного стресу, відчувають себе особливо вразливими вночі, у темряві. Іншою проблемою для них є те, що вони страждають від нав'язливих травматичних спогадів чи то флешбеків, кошмарів або від панічних атак уві сні. Усе це форми повторного переживання психотравми. Кошмари – це також нав'язливі спогади. Під час цих сновидінь людина може рухатися, кричати, говорити якісь нісенітниці чи розмовляти сама із собою. Деякі сни відображають травматичні події, у той час як інші сни стосуються певних емоцій, які виникли під час травми. Наприклад, почуття безпорадності, страху, гніву чи скорботи. Ви можете порівняти кошмари з тим, що відбувається, якщо ви переїсте і не зможете перетравити усю їжу відразу. Так само, як переїдання перенавантажує шлунково-кишкову систему, травма перенавантажує нервову систему. Іншими словами, психологічна травма – це досвід, який людина не може перетравити емоційно, фізично та психічно. Кошмари і є тими фрагментами травми, які не перетравлюються. Тож вони мають логічне пояснення і в цьому сенсі їх не варто боятися.
Більшість людей ненадовго прокидаються кожні 1,5 години, озираються і сплять далі. Це пережиток тих часів, коли люди жили ще посеред дикої природи і прокидалися, щоби перевірити, чи загрожує їм небезпека, а потім знову засинали. Більшість із нас навіть не помічають цієї короткої перерви сну й думають, що спали, не прокидаючись. Однак, якщо зробити електроенцефалографію, реєструючи біопотенціали мозку, можна зафіксувати короткі періоди пробудження. Людина, що пережила травматичну подію, прокидаючись упродовж цього короткого періоду, страждає від травматичних спогадів. Вона легко прокидається тому, що їй важко ігнорувати зовнішні подразники, які тих, хто не страждає на посттравматичний стрес, просто не турбують. Травмовані люди часто реагують на кожен звук так, ніби є реальна небезпека, навіть якщо вони перебувають у безпечному місці. Підвищена кількість адреналіну, який циркулює тілом, призводить до того, що людина спить поверхнево й часто пробуджується. Іншими словами, нервова система травмованої людини пильнує навіть уві сні. Люди з порушеннями сну часто бояться лягати спати. Уночі поспати не вдається, і вони намагаються подрімати вдень, через що їм складно функціонувати. Адже ми можемо відновитися саме під час повноцінного нічного сну і набагато менш ефективно під час денного сну. Проблеми зі сном є найбільш поширеними скаргами в разі посттравматичного стресу. Люди часто відчувають втому, у них є і потреба, і бажання поспати, але заснути вони не можуть. Або вони засинають ненадовго, а потім прокидаються і вже не сплять до ранку. Недосипання викликає дратівливість і пригнічений настрій. Однак важливо зазначити, що люди не помирають від безсоння, навіть якщо воно має негативний вплив на працездатність і здоров'я. Мій професійний фокус – це психотравма та її наслідки, тож я можу впевнено сказати, що гостра реакція на стрес, з якою стикається багато із нас, пройде в більшості з часом. Сприятливими чинниками є вчасне отримання першої психологічної допомоги, використання навичок самодопомоги, соціальна підтримка й короткотривале перебування в стресовій ситуації. Але для деякої частини людей наслідки травматичного досвіду триватимуть набагато довше. Гостра стресова реакція може перерости в стан, який називається посттравматичним стресовим розладом або ПТСР.
ПТСР майже ніколи не проходить сам собою. Лікування є необхідним, щоб позбутися скарг. Найефективнішими методами є EMDR і терапія тривалого опромінення. Але якщо терапія наразі недоступна або неможлива, оскільки людина все ще перебуває в небезпеці, є методи самодопомоги, спрямовані на зменшення проблем зі сном. Тож розглянемо їх докладніше. Один або більше елементів вашого середовища можуть діяти як тригер і сприяти проблемам зі сном. Тригерами є події або речі у вашому оточенні, які викликають почуття, пов'язані з травмою. Один із способів подолати проблеми зі сном – це видалити ці тригери. Якщо ви не почуваєтесь безпечно у своєму середовищі, якщо є реальна загроза вашій безпеці й життю, ваші можливості щодо цього обмежені. Але завжди варто спробувати хоч щось змінити. Тож повернімося до тригерів. З огляду на можливості подивіться, яких тригерів можна уникати. Приміщення, де ви спите, може містити звуки, запахи або кольори, які нагадують травму. Ви можете уникнути цих тригерів, пересуваючи меблі, використовуючи беруші чи прибираючи певні предмети. Це лише приклади, аби подати ідею. Деякі люди почуваються комфортніше із замком на дверях, палкою чи ножем під ліжком. Але, замикаючи двері спальні, подумайте про те, щоби ви могли легко вибратися в разі надзвичайної ситуації. Ще одним тригером може стати присутність партнера у ліжку. Рухи іншої людини в ліжку можуть викликати флешбеки, тривогу або напади страху. Може статися так, що ви спросоння сплутаєте його чи її за когось іншого. Якщо це стосується вас, подумайте про те, щоб тимчасово поспати окремо. Це не дуже популярна порада поміж подружжя, але може бути тимчасовим заходом, спрямованим на зменшення тривожності і проблем зі сном. Зверніть увагу на те, що ви одягаєте під час сну. Замість нічної сорочки чи нижньої білизни багато людей із посттравматичним стресом почуваються комфортніше і безпечніше в більш закритому одязі, такому як штани або навіть шапочка. Тригером, який може спровокувати небажані симптоми, є емоційно насичена інформація перед сном, наприклад, читання або перегляд новин. Найкраще ввечері зайнятися чимось неважливим і несерйозним. Але навіть після того, як ви вже налаштували своє довкілля, зробивши його емоційно більш безпечним, здавалося б, незначні речі можуть іноді викликати болючі спогади. Щоби зменшити ефект тригера, важливо швидко зорієнтуватися тут і зараз, залишитися в даному моменті.
Ви можете повісити записи великими літерами з позитивними афірмаціями на стіну або покласти їх поруч із місцем, де ви спите, що допоможе вам залишитися в сьогоденні і відчувати себе трохи безпечніше, коли ви прокинетесь. Це може бути щось на зразок «Я в безпеці», якщо ви перебуваєте за межами зони бойових дій. Або «Я можу навчитися піклуватися про себе». Я маю право на безпеку. Деяким легше засинати з нічником. Інші тримають фотографію коханих біля ліжка. Усе це може допомогти зорієнтуватися в моменті і відчути себе в безпеці, прокидаючись від кошмару. Ідея полягає в тому, щоб протидіяти тригерам, які викликають травматичні спогади, усім тим речам, які спричиняють почуття тривоги, страху та небезпеки. Інший спосіб, який допомагає деяким людям, коли вони прокидаються від жахливого кошмару, це запис сну після пробудження. Ви можете записати сон на папері, намалювати його або зробити аудіозапис на ваш смартфон. Не бійтеся повертатися до свого кошмару. Будьте максимально чесними та точними, коли ви опрацьовуєте свій сон у цей спосіб. Потім запишіть сон ще раз перед сном. Кожен раз, коли вам сниться цей сон, навіть якщо він сниться кілька разів за одну ніч, записуйте його. Деякі люди помічають, що цей кошмар починає снитися рідше, коли вони запис або малюнок сну поміщають у коробку або скриньку із замком. Коробку можна чимось замотати й міцно зав'язати. Ручку й папір або смартфон кладіть біля ліжка, щоб ви могли записати кошмар відразу після пробудження. Кожного разу, записуючи свій сон, ви можете міняти кінцівку, уявляючи, що він закінчиться краще, ніж наснилося. Змініть будь-яку деталь, яку хочете змінити. Практикуйте свій новий сценарій. Активно уявляйте собі кошмар упродовж дня, але цього разу зі змінами, які ви внесли. Відпрацьовування свого кошмару допомагає вашому мозку зрозуміти, що нова позитивна сюжетна лінія має замінити негативний старий кошмар. Робіть це хоча б кілька разів на день. Повторно пропрацьовуйте ваш новий сценарій подумки. І нарешті розмовляйте з друзями, родичами чи знайомими, яким ви довіряєте, про свої кошмари, незважаючи на бажання забути й уникнути думки про жахливі сни. Підтримка друзів і родини може заспокоїти і зменшити ймовірність повернення кошмарів.
А тепер я хочу зупинитися на порадах, які сприяють стабілізації режиму сну. По-перше, як би банально це не виглядало, виберіть по можливості фіксований час для сну та пробудження, незалежно від дня тижня. Наш організм любить розпорядок дня. Якщо на вихідних ви прокидатиметесь набагато пізніше, вам буде важче заснути у звичайний час увечері. А це дестабілізує ваш режим сну, що особливо небажано, якщо ваш сон уже порушений. Якийсь щоденний ритуал перед сном сприяє стабілізації режиму сну. Його потрібно дотримуватись щодня. У дітей є вечірні ритуали, щоб підготуватися до сну, такі як купання, вечірня казка та поцілунок на добраніч. Вечірня рутина піде на користь і дорослим. Усе залежить від ваших можливостей і уподобань. Будьте креативними. Я наведу кілька прикладів. Чашка чаю, гарячий душ, записи в щоденнику, планування наступного дня, підготовка речей на завтра, улюблена музика чи неінтенсивна розтяжка. За наявністю інтернету подивіться щось навчальне, мотивуюче, захоплююче чи смішне. Але бажано не безпосередньо перед сном, тому що світло від екранів негативно впливає на наш режим сну. Ви можете робити вправи на розслаблення, медитувати, практикувати самогіпноз або йогу. Навіть маючи дуже обмежені можливості, можна змінити щось незначне, що матиме великий вплив у довгостроковій перспективі. Ці рутинні зміни вимагають дисципліни і наполегливості. А тепер про те, чого робити не варто. Як я вже наголошувала, уникайте екранів безпосередньо перед сном. Відкладіть смартфон у визначений час, який ви погодили із собою. По-друге, уникайте тривалого неспання в ліжку. Якщо ви не можете заснути, встаньте і зробіть щось дріб'язкове. Деякі люди складають список домашніх справ, коли не можуть спати. По-третє, уникайте денного сну. Якщо це неможливо, поспіть не довше 20-30 хвилин і зменшуйте цей час щодня. Встановіть будильник та не залишайтеся в ліжку після того, як спрацює будильник. Для людей, які занадто багато сплять, важливо спланувати те, що спонукає їх вставати. Наприклад, зустріч, догляд за домашнім улюбленцем або допомога ближньому.
Важливо бути обережними з кофеїном. І я маю на увазі не тільки каву, а й колу та енергетичні напої. Через 8 годин після того, як ви вип'єте чашку кави, кофеїн усе ще циркулюватиме у вашій крові. Кофеїн сильно бадьорить і може імітувати ті ж фізичні симптоми, які спостерігаються під час нападу паніки, такі як серцебиття чи нервове збудження. У будь-якому випадку з полудня треба обмежити вживання кофеїну. Те ж саме стосується алкоголю. Алкоголь іноді може допомогти людині легше заснути, але він погіршує якість сну. Сон стає більш переривчастим, неспокійним, а природна відновлювана властивість сну погіршується. У такий спосіб ви прокинетесь втомленими. Крім того, вживання алкоголю та інших наркотиків може погіршити кошмари. І наостанок, незважаючи на те, що нас змалку навчали утеплятися, спати потрібно у прохолодному приміщенні. Нічний сон у задушливій кімнаті – це гарантія ранкового головного болю. І будьте фізично активними впродовж дня, але задовго перед сном. Це все на сьогодні. Поділіться цим відео з іншими і не забудьте поставити лайк, щоби цими порадами змогли скористатися ті, хто цього потребує. Щиро дякую за увагу, бажаю вам здоров'я та стійкості. До побачення!